Я сподіваюся, що під час перегляду цього відео ви не снідали, не обідали і не вечеряли. Друзі, всіх вітаю на каналі. Якщо на початку відео в кадрі з'являється тазік та пакет соку, значить, або в нього хтось буде сьогодні ригати, або, можливо, планується шашлик та маринування м'яса. Але, друзі, сьогодні, скоріш за все, це перший варіант, але не точно. Бо, друзі, сьогодні у нас на столі, на скатерті самобранці, друзі, устриці. Я обіцяв, я це зроблю. Перший раз в житті я буду куштувати, пробувати, дегустувати, відкривати устриці. І без зайвих слів, друзі, я пропоную вам увірватися в цей вирій подій, бо це, мені здається, буде треш в прямому смислі цього слова. І якщо ви готові, друзі, прямо зараз ви можете написати в коментарях, чи стошнить мене, чи ні. Влупіть вподобайку, підписатися, пристегнуть ремні і погнали. Я збирав цей еліт, мабуть, тиждень, заморожував його, розморожував та перекладав в схрон. А з нашими відключеннями світла ви розумієте, що це трошечки-трошечки проблематично. Значить, сьогодні я був в магазині і я не міг обрати, яку саме зустріч мені взяти, бо їх там було 4 види. І забігаючи наперед, скажу, що всі вони, крім четвертої, різного цінового діапазону. Ось наші, друзі, подопитні. Тут є 4 види. Чорна перлина, прямо зверське названня, 55 гривень. Перли Святий Патрік номер 2, Вірджиніка жива, 55 гривень. Тут у нас Желярдо, друзі, номер 2, 114 гривень, по-багатому. І номер 4, 33 гривні, 27 копійок, одна устриця. Значить, виглядають вони, ну, візуально я бачу, що оце от найвеличніша, да, такий цар устриця, отам вдалечині вона маленька, відповідно 33 гривні. Ось цей верхній величезний, це 114 гривень. До речі, ось в такому лоточку я її сюди телепортував. Бачите, 114 гривень. Меншенька оця от у нас на диво 55 гривень і оця от 33 гривні. Ви знаєте, я бачив декілька відео, в котрих люди починають ригати після сюрстромінга, після устриць. Поки тут сиджу, гляжу. Таке питання я задав, знаєте, в штучному інтелекту, чат GPT. Шановний, підкажи, якщо людина вперше в житті їсть устриці, який відсоток вірогідність, що людину стошнить, коли вона їсть устриці?
Це досить індивідуально, але загалом приблизно від 5% до 10% людей можуть відчувати нудоту чи навіть блювання під час першого знайомства з устрицями.
Опача! Тобто, друзі, простою арифметикою ми з вами розуміємо, що серед 100 людей, котрі відвідали ресторан, кафе або, як я, куштують устриці, десятка може блюванути. Є таке повір'я, да, що коли ти щось вперше куштуєш, можна загадати бажання. Так, тазик, я думаю, що ми приберемо. Можна загадати бажання, і велика ймовірність, що воно збудеться. Я думаю, ви будете не проти. Якщо, куштуючи вперше в житті устрицю, я загадаю бажання, дивіться, слухайте, як це з палеоліту, дивіться, яка прямо та кость динозавра. Ви будете не проти, якщо я загадаю бажання, щоб мене не блювануло. Звичайно, я шуткую. Я загадаю трохи інше бажання, але вам його не скажу, бо, можливо, не збудеться. Кажуть, що устрицю треба відкривати добрим ножом з короткою шпалою і дуже гострим лезом. Тому я думаю, що цією штукою ми користуватися не будемо, а візьмемо щось більш мініатюрне. І хай мене пробачить Red Bull, з-під поли дістану презент. Red Bull Флюктак, хто знає, хто вміє, хто практикує, на Русанівській набережній пригали з курятиною. Значить, вот это у нас по-багатому, это у нас 114 гривень. Ну, він не виглядає, знаєте, як заморський фрукт. Підемо, мабуть, від найменшого до найбільшого. Перше в житті тримаю устрицю в руках. Знаєте, зараз дивлюсь на неї, як вона зараз завопить, запищить. Так, ну, нібито нам треба розділити ось так на 4 сектори. І там, де наші три пальці, тобто якщо я отак от буду тримати, там, де наш третій палець, раз, два, три, ось в цьому місці ми повинні поддеть устрицю для того, щоб її вскрити. Ножичок, ну, буду старатися, друзі, якщо я не буду виходити на зв'язок, мається на увазі, не буду нічого печатати, тексту нема, то вибачайте, в мене перебинтована, значить, рука. Перший пішов, і ось такими поступовими рухами, друзі, я думав, що буде набагато складніше. Так, головне в цій справі не перерізати зараз собі вени. Згодні зі мною? І отак от, отак от, отак от, опа, вже побігли донизу, до хвостика. В районі хвостика, отут от у нас мускул без навантаження. Друзі, без навантаження, не прилагая усилий, ми відчиняємо дорогу в Нарнію. Полотенце так незручно, але я відчуваю, що Опа, оп, щось там, оп, щось трещить, щось. Та наче відкрите вже, ні? Дивіться. А ну-ка, а ну-ка. Хто у нас тут живе? Відчиняємо. Опача. Хто у нас устричний магнат? Хто у нас полюбляє, практикує і їсть? Чи треба оцей водоворот подій лишати тут, чи можна вилити? В мене є спеціальна, друзі, устрична виделка. Подивіться, це коли ви знаходитесь десь в ресторані і бачите, що за сусіднім столиком хтось їсть устриці, а вам ще не принесли, ви робите ось так і починаєте їсти з сусіднього столика ці устриці. Оці от всі соплі, друзі, ми отак от трошечки-трошечки відколупуємо. Рекомендації від спеціаліста. Як відрізнити свіжатину від несвіжатини? Треба після того, як ви відкрили, трошечки занюхнуть. Занюхнуть цю устрицю, і якщо вона пахне морською водою, значить вона норм. Щоб ви розуміли, ось ти на лодці, да, гребеш, гребеш, гребеш до берега, ти там десь поплавав, або ти рибалка, і бачиш водорості. Ти в ці водорості стрибаєш, береш лодку і тягнеш на берег. Так ось, поки ти її тягнеш 2 метри, ось той самий запах цих самих камишов і водоростей. Щоб ви розуміли, вінішка нема, шампусика нема, є, друзі, одеський сік. Це не реклама, це запівон. Чую якісь потусторонні звуки. Послухайте. Так, по аналогічній складовій трошечки подковернули, отак от, раз-раз, м'яс відрізали, все, охренеть. Друзі, я можу йти влаштовуватися працівником-відкривальником устриць. Дивіться. Ой, йохани бабай. А ну-ка, друзі, дивимося. Чик. Чик-чик. Прошу, приберіть від екранів телевізорів та ютубу дітей та інші вразливі шари населення. Мені нагадує це вскриття, знаєте, коли в тебе є банка консервів, але нема ключа. О, є контакт. Тепер головна задача у нас не від палець не лишитися. О, о. І тепер ми просто отак от можемо. Раз. Оце потужно. За 114 гривень. Тут у нас, дивіться, яка краса. Це дивитися навіть. Ой, фу, друзі. Тільки.
Вже стошнить. І я думаю, чого ми будемо мелочитися, да? Зразу з найвеличнішої, найдорожчої нашої устриці. Якщо ви хочете підтримати мене не тільки коментарями, а закинути якийсь фінансовий донат ще на нову партію устриць, хто знає, а можливо на сюрстрьомінг, то ви можете зробити це або ось по цьому QR-коду, або монобанки, приватбанки, Paypal під цим відео. Включили на задньому фоні шум прибою, шум моря, перенеслися в устричний рай. За ваше здоров'я. Погнали! Фу. У мене одна зараз думка – це виплюнути. Який жах. <coughs> Блін. Тазик поки що не потрібен, але те, що він є, це дуже добре, я вам скажу. Фу, блін. Ось ви купили якогось карася. Фу. Блін, щось реально стошнить. Я думав, що це прикол. Що людей тошнить, це реально прикол чисто для камери. Короче, ви купили карася без обсмаження, без солі. Я навіть прожевати не можу. <coughs> Вот эту сырую тушку ви просто берете, реально сейчас блевану. Ой, аж сльози покатились. Ой, бля. З вашого дозволу зап'ю. Може, якось це переб'є. І ви просто берете карася за хвіст і починаєте гризти йому голову. Просто відгризаєте голову і починаєте жувати. Ось приблизно такий смак. Карася ви ще заїдаєте водоростями, в котрих тільки що пришвартовували лодку. І що, ви думаєте, що я осилю ще дві штуки? Якщо закусувати це лимончиком, да? От прямо, прямо не поливать, а прямо вот брать и закусывать. О! О, фу. <coughs> Щоб перебить устрицю. Заливатися вінішком сухим, полусладким, червоним або білим. Можливо, в цьому випадку тест-драйв устричний пройде. Чесно, я не знаю, якщо серед вас є поціновувачі устриць, і ви реально ходите і платите за них гроші, розкажіть, як це працює. Подивіться. Подивіться на цю соплю. Як вам? Хтось каже, я не знаю, чи правда це чи ні, що їх не треба, типу, пережовувати. По факту, те, що я натрапив на якихось шеф-кухарів, вони казали, що треба розжовувати. Ну, типу, знаєте, як виноград. Якщо ти його візьмеш, ну ти не зрозумієш смак. І виноград треба розжовувати. Якщо ти заковтнеш, ну то ну, толку. Тільки заради вас. Прямо зараз лупіть вподобайку, прямо зараз коментуйте, пишіть. До речі, щось давно хейтерів не видно. Де ви? Дубль 2.
О, блін. Ви пливете десь у морі, трохи підпирнули, ковтнули води соленої, і під час цього ковтка вам кілька до рота встрибнула. Оце воно. О, опять этот карась з откусанной головой. Друзі, третя устриця за ваше здоров'я. О Боже. Мені здається, в мене на зубах щось хрустить. Три устриці. Меня аж перекосило. Подивіться. Пусто, пусто. Все, бобер, видихай. Якщо б десь я приймав участь в ключах від Форту Бояр, мабуть, моя команда би програла, якщо б в мене було змагання з'їсти устриці. Який треш відбувається? <coughs> Ні. Третя вообще не пошла. Фу. <coughs> Все. Я сподіваюся, що під час перегляду цього відео ви не снідали, не обідали і не вечеряли. Я готовий підвести підсумки. Це, мабуть, найскладніша дегустація ever коли-небудь, котра була на цьому каналі. Я вам скажу, на третій устриці тазик згодився. Якщо оцінити по десятибальній шкалі, наскільки це мерзенно, від 0 до 10, 10 це зовсім мерзенно, то я би для себе поставив 11. Якщо казати про смакові характеристики, наскільки мені сподобалось, наскільки б я її додав як кільку, да, якусь кільку до картопельки з цибулькою, від 1 до 10, де 1 ніколи б не додав, 10 додавав би при кожній страві, то я б, мабуть, поставив одиницю. Про складність відчиняти ці устриці від 0 до десяточки, де десятка дуже складно, я би поставив, мабуть, двійку. Ну зовсім не складно, щось там підковернув, щось хоп-хоп-хоп, ножом там продів, і все, гопа, і відчинився, сезам, откройся. І якщо все просумувати і запитати просто однозначно, да, так чи ні, хотів би я це повторити, чи хотів би я кудись пойти подегустувати устриці, навіть якщо би вони були безкоштовно, так чи ні, я б сказав ні. Можливо, це рішення зміниться там через місяць, через тиждень, можливо, вже на завтрашній ранок мені так стане весело та дуже цікаво це діло з'їсти знову, що я вам сповіщу це у телеграм-каналі. До речі, не забувайте підписуватися на телеграм-канал, посилання під цим відео, бо там є і голосування, там є і світлини, і фоточки, картинки, котрі я роблю і котрі я інформую вас ще до монтажу відео. Друзі, а якщо б мене запитали, з чим би я міг порівняти, як би я сказав про устриці в одній фразі, сказав про соплі з морської пучини, запиті Морською водичкою. Приблизно так. І мені здається, кожному, прості господі, це треба спробувати, щоб зрозуміти, чи треба за це платити гроші в Італіях, Португаліях, чи ні в ресторанах. Закушу лимончиком, тому що, знаєте, присмак, присмак, присмак ще лишається. Ой. Дивитесь мене і ще не підписані, це дуже погано. Якщо ви додивилися до цього моменту і ще не влупили вподобайку або дізлайк, чому ні? Це дуже погано. Якщо ви не прокоментували, а я думаю, що вам є що прокоментувати на протязі цього відео, то це дуже погано. Ну, а якщо у вас є бажання підтримувати фінансово, ви можете оформити спонсорство, це приблизно 30 гривень на місяць, або закинути єдиноразовий якийсь фінансовий внесок по цьому QR-коду 10, 20, 30 гривень на одну устрицю для майбутніх наших дегустаційних подорожей. Монобанки, приватбанки, Paypal під цим відео. Реквізити welcome. На цьому ми зупинимось. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока. Да. Оце так треш. Щоб я ще раз їх коли-небудь їв.